Всім привітики! Рада вітати вас у новому влозі. Тут дитинка раз, дитинка два. Скоро будемо йти до лікаря. Не знаю, Женя антибіотики приймаємо ще 3 дні. А Захару треба вакцинувати, бо тоді ми ж його не вакцинували, бо думали, що може щось в нього зізріє, але все добре. Все добре. Женьок ще трошки кахукає. Кахукає трошки. Може, послухають, не знаю, будемо дивитися. Поки що акцент на це немовля. Треба його вакцинувати. У нас в Захара новий образ. Комбез від Чіко, він класний. Єдине, що рукавички сюди треба. Шапку, яку вже знайшла. Так що таке. Я, до речі, собі волосся пофарбувала хною. Тепер у мене не видно сивини. Бачите, класно. А тут щось видно. Тут ні. Так, ми вже прийшли додому. Буду з вами триндіти. О, до речі, що ж просто триндіти? Я ще й з двома дітьми забігла на секонд. Хвилиночку. Такі ось скетчерси для Настюшки 30-го розміру. Вони трішки потаскані, але носки цілі, липучки гарно працюють, вони мега легенькі, будуть їй на весну. І в них, до речі, зараз модно, більш-менш широка тут, широкий носок. Сьогодні був передостанній день. Я на них дивилась, подивилась, я коли забігаю з несплячим Захаром, а цього разу ще й Женю в придачу, то просто забігла, перевіряю основні. Чи немає дирок на п'ятках, чи, ну, тут, там, де п'яточка, всередині. Чи підошва не дирява, ніде відклеюється, чи працюють липучки, якщо вони є, чи не щесані носки. Все. Цього разу передостанній день і насправді, ну, типу, в досить хорошому стані взуття взяла. На 130 гривень. 3 пари взуття. Далі босоніжки такі трекінгові. Вони дуже прикольні. Божечки, давайте фокусуйтеся на них, чи що? Отак от. Бачите, не щесані, нічого. Вообще, 28 розмір, правда, я щось на Женю поміряла вже вдома. Вони такі величезні на нього. Ну, буде видно. Липучки всі працюють. Тут ніде, там, де застіжечки, дуже часто в таких босоніжках, ось тут саме стираються. Все хорошо. Ну, по них видно, що вони ношені, бо тут є ділянки, де затерто, але липучки в ідеальному стані, підошва, в принципі, так само. Тому взяли. Правда, мені здається, що вони будуть в нього великі на літо. Але нічого, великі не малі. І що ще класне ми взяли в останній день, це ось такі от трекінгові ботинки. Я вже за GPT тіла. <laughs> Коротше, як загуглила, тільки в GPT чаті запитала. Зачатила, во. А це фірма Камп. Камп. Ну, камп, виходить, да, камп. Може, по-другому якось читається. Це італійська фірма трекінгового взуття. Вони 28 розміру, в дуже гарному стані. Мінуси є, але це ж трекінгове взуття. Мінуси в чому? Що треба Женю навчити користуватися цією такою штучкою. Це типу швидка шнурівка, пише для легкого користування дітям. Ну, Женя поки що не дуже понімає. Ну, якщо, наприклад, він з нами, дорослими, то типу ок. В садочку можуть бути проблеми, але я думаю, ми його навчимо. Всередині вони просто неймовірні. Ну, типу, трекінгове взуття, то трекінгове взуття, тут дуже зручно. Але є мінус, тут ще є діляночка невеличка, де вони порваті. В общем, отут усе. Чуть-чуть зовсім. Я взагалі, коли їх брала, думала, що я їх заклею і все. Але я це так погуглила, що це дуже класне взуття. І воно, в принципі, скрізь в класному стані, крім цієї малесенької ділянки. Я думаю, спитаю, піду до майстра, скільки буде коштувати то прострочити, бо тут, в принципі, треба просто дві строчечки невеличкі пустити. Якщо це буде недорого, то прострочиться. Якщо це буде дуже дорого, то заклеїться. Так і буде. Ну, бо трекінгове взуття насправді можуть ще й Захар його носити, точніше, <laughs> він його і буде носити, якщо його гарно зашити, бо його дитина одна вбити не може. Єдине, що, типу, якщо там буде дуже дорого, то воно буде невиправдано, бо я всі ці три пари взуття взяла за 130 гривень. Тому і це трекінгове, мені здається, найбільше заважив. На гривень, мабуть, 80. Ну, бо воно не супер важке, але таке. Ну, підошва тут дуже класна. Ну, коротше, трекінгове, ми самі розумієте. Бо босоніжки, я думала, що теж трекінгові, але щось загуглила, а вони, типу, пишуть, що це щось не дуже прям серйозне, але, типу, ніби як непогані. Коротше. Так що такий от улов в мене неочікуваний, бо я така пішла до лікаря, така думаю, блін, може зайти сьогодні передостанній день, може щось є, але з двома дітьми. Думаю, та ладно, вже якраз Женя плюс-мінус має скоро йти в садик, там буде перший чи другий день, тоді зайду. Але зайшла і зовсім не пожаліла, тому що прям, якби в мене був час, я ще могла поритись, може б я ще щось класне нарила. Просто я, знаєте, так дивилась, бо в Жені є ботинки, але вони на нього вже, ну, прям впритик, йому вже треба якісь інші на, ну, цей період. І в нас нічого немає, у нас є прям уже зимні, зимні я йому не хочу ще вдягати, бо в них жарко. Так що думала забігти, щось йому таке знайти. Знайшла трекінгові, але з ними дуже багато але. <laughs> Не знаю, чи прям він в садочок їх буде носити. Буде видно загалом. А я хотіла з вами поговорити, щось вагітності мене скрізь оточується, просто капець. Ну, в соцмережах. Зайшла, в мене діти дивляться YouTube, ну, мультики не з дитячого YouTube, а з цього, з мого каналу з минулого. Колись в мене був канал, не канал, а з профілю колишнього. І там ще є блогери, на яких колись давно була підписана, ще до повномасштабки, і серед них дуже багато російськомовних.
Більшість з них є українці, які просто переїхали за кордон, але є і там і росіяни. Ну, я їх вже, типу, не дивлюся. Це мені висвітлилось відео українки, яка в Польщі живе. Марія 22 її звати. Ну, підписана вона, може хтось просто дивиться. Вона говорить російською мовою, і колись я їх перестала всіх дивитися, мені здається, ще до повномасштабки, бо я новий канал завела ж YouTube. Йому, до речі, 5 років в цьому році буде. І вже почала відео всі дивитися, ну, з цього каналу. Так я до чого веду? Що я пам'ятаю, що я її перестала дивитись на моменті її першої вагітності. А в неї, ну, прикол в тому, що дуже такі затишні, приємні влоги, прям вилизані мене, вона тоді надихала в плані естетики. І це я така щось кляцала по своєму старому каналу, дивлюсь, а вона, типу, вже третій раз вагітна. Я така, коли? Ну, типу, коли вона встигла? І зайшла на її канал, потім зайшла в Інстаграм, бо не захотіла кучу відосиків, вона там, типу, на Інстаграм, на Ютуб не часто відео викидала. Зайшла на її Інстаграм вчора і офігіла. Вона 3 дитини народила впідряд кожен рік. <laughs> У 22-му найстаршій дитині 3 роки. 3 роки. В 22-му році народила дитину, в 23-му... Ой, ні, виходить, не кожен рік. У 22-му народила дитину, в 23-му і ось у 25-му має народити. Але це супер маленька різниця, коли найстаршій дитині 3 роки. Це ж просто капець. Але поговорити хотіла не про це, а про те, що я зайшла на її інстаграм, і там все так мило, все так класно. І так ти подивишся, блін, це так, мабуть, прикольно, такі діти всі маленькі, і воно так, знаєте, все класно, класно. А в реальності думаєш, це срака повна просто. 3 дитини, коли найстарші 3 роки, це повна срака. <laughs> Я не уявляю, я в принципі не уявляю, як жіночий організм з цим справляється, як зуби не попадали. Нам кажуть в нашій сім'ї, що, типу, ми часто дітей народжуємо, але, вибачте мене, у нас діти через кожних 3 роки. Ну, типу, не одна за одною, <laughs> як всім здається. А, там, 3 роки між ними нормально так і відстань, і, ну, мій організм встигає відновитися. Хоч якось. А це 3 впідряд. Ні, там хай насолоджуються життям. Вона ще якісь курси почала викладати по духовному зростанню, в них десь кучу бабла взялося, вони там в Дубаї їздять на зиму. Коротше, ну і вона ці курси всякі продвигає про духовне зростання, про, коротше, ви поняли оцю всяку фігню. Просто я помітила, в Україні так само була якась блогерша, теж і Маріна звати була, вона то лі з Кременчуга була, чи звідки вона. І вона теж, типу, була звичайною блогершою, а потім різко в неї десь взялося кучу бабла, і вони, типу, шикують зараз, їздять в Дубаї, живуть. І мені просто цікаво, не то щоб геть цікаво, але мені здається, що їх всіх пов'язує якась одна схема, де вони бабло мутять. Але то явно не чиста схема, це я, типу, впевнена на 100%. Ну, бо мені здається, люди, які своїм трудом заробляють гроші, вони, типу, не роблять так.
<laughs> Ну, але то таке. То, коротше. Але з іншого боку, якщо в неї там кучу няньок цих, про яких вона не розказує, то, мабуть, то не так напряжно, да, мати так багато дітей, але ж їх все одно треба народити. У мене просто не знаю чому, в мене прямо після третіх пологів і вагітності така відразу появилася до вагітності і пологів, що просто капець. Після другої такої не було, хоча найважчі з трьох моїх пологів були другі. Треті взагалі за епідуралкою були, вони взагалі, типу, пройшли на лайті, але, знаєте, я прям відчула, отут досить. Отут, коли люди кажуть після першої, що я не хочу, я така думаю, чого, це ж тільки одна дитина, чого більше не хотіти? Я тепер їх розумію, тому що після третьої мене прямо аж відрізало повністю з кінцями. Ж багато хто каже, що просто ще Захар маленький, і ти так просто говориш. Ні, в мене після моїх найскладніших пологів з Євгеном, я відразу, як його народила, після пологовій палаті казала і розуміла, що я ще піду за одною дитиною. Тому от зараз просто саме цей процес вагітності, сам процес цих пологів, потім відновлення, це післяпологовий період перший, це ну просто, якщо ви десь там зараз, сил вам, бо це просто треш. <laughs> Я не знаю. Навіщо це все так романтизується, я не розумію. Але що, якщо то все не романтизувати, <laughs> то ніхто народжувати не буде. Бо всі так, якщо це все гарно так підноситься, то всі думають, це, мабуть, так класно, я теж так хочу. А воно ж таке діло, треба бути обережним своїми бажаннями, вони мають здатність збуватися. <laughs> Особливо, якщо партнер необережний. Та й таке, це я так просто про те, що крутиться в голові, вирішила з вами поговорити. І в додачу до цього, я підписана на одну викладачку з англійської. Отут десь кину її, Левченко її звати, чи що. І <laughs> щойно подивилася, коли вона третю дитину народила. Теж не так давно. Дитині, може, 1,5 чи 2 роки. І вона, типу, говорить своєму чоловіку про те, що вона вчетверте вагітна. І ото реальність. Бо вона, типу, каже, ну, вона заодно, типу, і шутки, і англійська мова, і, типу, <laughs> реакція чоловіка на четверту вагітність. І вона, типу, каже, що місячні затримка. Він такий, та, ну, типу, не прикалуйся, каже, четвертий на підході. І він там вже психує, каже, все, не підходь до мене. А вона така, ти задовбав мене. Ну, коротше, це вже схоже на реальність. <laughs> Ну, вона ще, я не знаю, скільки їй років, але їй точно там десь 35 плюс, мені здається, і, ну, це капець. А це складно, тому що скільки б там няньок не було, навіть якщо ми розглядаємо варіант заможних сімей, і добре, що там діти народжуються в людей, які є гроші на цих дітей, щоб їх забезпечувати. Зрозуміло, там допомога по домогосподарству, по куховарству, там няні. Але навіть враховуючи це все, з кожною дитиною треба розмовляти, приділяти їй час. Вона по-любому буде тебе дьоргати мам-мам-мам. Ну, тобто це все складно. Єдине, що, звичайно, якщо там є можливості забезпечити собі допомогу по домогосподарству, То трошки легше сприймається, бо ти маєш ресурс на це все. Але все одно такі цікаві такі штуки. Але разом з тим, я тут уже на 12 хвилин наговорила, але слухайте. <laughs> Але разом з тим я зрозуміла, що мені не подобається, коли в Інстаграмі або в Ютубі, наприклад, теж люблять щось показують супер ідеально і вилизано. Ну, типу, але із цим я не згодна, що потрібно прям показувати всі свої біди, всі свої негаразди, всі свої прям складнощі. Бо іноді ці проблеми можуть бути занадто. І так само люди, як заряджаються позитивом, вилизаною картинкою і типу падають в депресію від того, що в мене не так, а в тебе так. Я зрозуміла, що так само можна падати в депресію від того, що в когось, типу, ти себе відчуваєш винним, бо в когось гірше, ніж у тебе. Оце в мене таке є, і я рахую, що тоді не треба в соцмережах прям показувати оцю таку нещасну картинку. Ну, це особисто моя думка. Тобто має бути якийсь баланс. Просто от показувати рутину, десь проблеми, але такі невеличкі, ми вам показуємо. Десь позитив, але, ну, знаєте, позитив і щастя теж можна по-різному висвітити, правильно ж? Тобто це все дуже, дуже індивідуально і будь-що можна висвітити прям неймовірно райдужно красивим або неймовірно жахливим. А можна просто бути нормальним.
Новий день, нові цілі, як то кажуть. Діти граються. У мене план, взагалі мега план перебрати в цій шафі, бо тут дурдом твориться. Що в Насті, дивіться, тут вже нічого не понятно. І треба звідти ігри достати. Що тут нічого не понятно. Бо ми якісь настолки туди попереставляли і, коротше, і я хочу то позабирати зверху. Коротше, тут треба перебрати, плюс то вже зимнє можна десь думати, чи треба воно. Літнє вже можна забрати, вже скільки часу пройшло <laughs> з того часу, коли я така, я на тиждень його там залишу, якщо треба буде. Пройшло 3 місяці. Так що плани це все прибрати.
Все, нарешті я поприбирала там, це було дуже тяжко. <laughs> Насправді, бо трошки постарший. Типу, як хворий, він постійно задає мільйон питань, цей постійно плаче. Трошки поспав, бачите, примнявся. І проснувся, і плаче, і дивиться на мене, і так плаче. Ой, ти боже. Але поприбирала, я щаслива. Не то, щоб я сильно перебрала речі, бо я їх перебирала, вже ми от тоді роздавали. Бо в Захара теж перебрала, там пакую коробку з того, що він виріс, бо він дуже стрімко у нас росте. Здорово. Але з дитячої шафи хоч позабирала вже наші речі якісь, бо там в середньому відсіку дуже багато зберігалося того, чого не дуже треба. Ну, як тимчасово там як тільки-тільки ми заселилися, я туди тимчасово дуже багато всього поскладала. І що? У нас залишається, у мене залишається наша шафа велика.
Ти куди?
Але я не знаю, коли в мене до неї дійдуть руки, як мінімум тоді, коли оце дитятко піде в садочок, оце дитятко піде в садочок.
Ти куди, я тебе бачу?
Хороший хлопчик. Да, такі хлопчики. Да, ви мої хлопчики. Хлопчики мої, да. Так що я супер щаслива. Зробила хороше сьогодні діло. У нас виключили світло.
Ти куди?
Ну, у нас є світло.
Ти куди?
Я думаю, що я вже в наступному влозі розповім про наш інвертор. Може, Сергій розкаже, може я.
Як собака.
Нам дали світло ненадовго. Зараз 2:30, аж до 6. За ці декілька годин. Скільки це? 3,5 виходить. Маю приготувати їсти. Їсти, думаю, готувати борщ.
І хочу, мабуть, пиріг приготувати, то, що я завжди готую. Рецепт є, там, де така серединка жовтенька, помаранчева, в залежності від того, що ви його готуєте. Він дуже простий, бо там пісочне тісто і крем. І все. Дуже просто, швидко робиться і смачний. Так. Тому будемо приступати. Зараз Євген до мене прибіжить, я вже так втомилася від того, що він вдома. Просто капець. Я вже маю око скоро сіпатись почне. Але що зробиш? Вже буде допивати курс антибіотиків і тоді вже піде в садочок. Надіюсь, нову заразу він зловить не дуже швидко. Але загалом, я ж кажу, всі в нас перехворіли, тільки Женя так щось крепко взявся. Не знаю, чому так вийшло десь. Якісь фактори, мабуть, <laughs> зіштовхнулися не ті. Але вже як є.
Мене будуть тут кидати.
Гойда, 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 да? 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 Ти сам себе гойдаєш? Ой, такий клас. Хто тебе без носка залишив, то га? Це ти без носка його залишив? Жень. Так що да, класна штука, бачите, дитина сама себе займає.
Іди сюди. Я зараз тобі покажу.
Давай, да, показуй. Іду.
Іди.
Іду. Хвилиночку, хвилиночку. Бігом тільки. Ой, у мене тут ще стірка, яку треба перебрати. Вау, це ти сам таке придумав?
Це я така штука, як воно почуває.
Клас! Вообще.
Чи ти кажеш?
Вау!
Тут є жилетка.
Куди ти такий малий? Давай тут поближче до мами. Оп, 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 оп. Гайда, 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 да. Гайда, да, гайда, да. Да. Женя, заспокойся. Ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, маленький пупусь, пупусь, пусь, пусь, пусь.
Так, зараз будемо експериментувати. Була якось в магазині, хотіла купити какао. Думаю, треба купити, бо захочу щось спекти, мабуть. Какао я не купила. І хочемо щось зробити, якийсь пиріг. Хотіла я це зробити те, що я говорила, але в нас немає крохмалю, він закінчився. Потім я думала зробити брауні, але в нас нема какао.
Ей, дай! Все, дай!
Але я згадала, що в нас є Несквік. Якраз його тут трошки є. Коротше, запитала чата GPT, він мені склав рецепт.
Дай мені!
Да, зараз дам. Звичайно, що це буде далеко від брауні, але я думаю, щось буде смачне має вийти. Тому будемо зараз з Євгеном щось експериментувати.
Два.
Зачекай, вона, бачиш, розтає.
Три.
Так, десь там має бути 200. Я не знаю, чи додавати цукор, бо в Несквіку, типу, є цукор, але трошки все-таки додамо. Бо я не знаю, як воно має бути там. Два яєчка.
Можеш тут робити і кидати.
Так, зараз треба, щоб розтала маса.
Покажа. Це буде абувати.
Ти ж додавати? Тільки обережно.
Що вже?
Ще трішки. Звичайно, треба буде якось скупитися на хороший рецепт брауні. До речі, якщо маєте класний рецепт брауні, напишіть мені.
Вони вже є свої.
Бери і висипай сюди, да.
Сипати сюди.
Угу. Угу.
Може, я теж будемо
Зараз зачекаю.
я таке.
Молодець. Давай.
Все?
Угу. Де шкарлупка не попадала.
Вона це, бачиш, що
Да, давай сюди муку.
сипати?
Угу.
Прямо
Пахне ніби непогано, я вам хочу сказати.
вже попробую, яка вона.
Можеш пробувати. Виключу, може, я. Смачне?
Да.
По солодкості хороше. Має бути смачно. Форма тут у мене, по-моєму, 22 чи що щось таке. Але ChatGPT сказав 20-25, щоб було. Чи 18-20. Ну, щось таке. На 20 хвилин на 180 градусів. Я впевнена, що це буде смачно. Бо це вже смачно, дитина вилизує. <laughs>
<laughs> Смішний. Показую вам брауні, який у нас вийшов. Такий тоненький, бо форма була велика, але дуже і дуже смачний. Можна було чуть-чуть менше цукру кинути на грам 10, мабуть. Ну, то і 20. І бачите, все ще насичений колір залишився. І тепер я дуже хочу спробувати з какао, щоб така, знаєте, гірчинка була. Клас. Буду пробувати ще. Скрізь з цим малюком. Нікуди без, да, Захар? Я взагалі брауні просто обожнюю. Мені дуже подобається брауні з рошенки. Цей неперевершений вийшов. Він вологий. Прям взагалі. Я думаю, що експеримент вдався. І варто спробувати з натуральним какао. Я тоді насправді не дуже розумію, навіщо шоколадку топити, якщо можна додати какао. Бо шоколадка те саме є масло, те саме є цукор. Ну, хіба що вибирати прям дуже гіркий шоколад. Але ж можна взяти відразу какао. Ну, це так, думаю. <laughs> Да? Кайф. Ну, такий в мене причесон. Після того, як я постриглась. <laughs> Це не перевершено. Все. У нас скоро мають виключити світло в 6 годин до кінця дня. Сьогодні прям графік не дуже. Тому водичку треба закип'ятити. В термос залити, хоча я заливала ще вранці. Будемо після борщу. Не знаю, як борщ, але це вдалося. <laughs> Я думаю, що за сьогодні його не буде. Ну, схуднення – це не те, за що ми зараз переймаємось, скажімо так. У нас тут вечір з Лего. Складаємо кімнатку. Вон ту таку. Як зважені щасливі. Да, таку.
Куди його покажеш? А тепер далі ось це.
Що там?
О!
Ні, то тут диви, ти забула ще. Да.
Вибачте.